Ваша істинна мрія завжди пов'язана з вашим талантом. Ви знаєте, що кожен з нас наділений унікальними здібностями. Так, це правда. Чи ви коли-небудь відчували, що щось всередині вас прагне вирватися на поверхню? Це може бути ваш талант. Уявіть, як чудово ви почуваєтеся, коли займаєтеся тим, що любите. Це відчуття, яке надихає і підштовхує до дій. Мріяти – це перший крок, але далі вам потрібно діяти. І важливо не просто мріяти, а й зробити перший крок до реалізації своїх мрій. Запитайте себе, які таланти я можу розвивати, що приносить мені радість, коли ви знайдете відповідь. Ви на правильному шляху і не бійтеся помилок. Вони є частиною навчання. І кожна успішна людина проходила через труднощі, але вони не зупинялися. А тепер уявіть, ваша мрія – це ракета, а талант – це паливо. Чим більше ви використовуєте свій талант, тим далі зможете летіти. Тож почніть сьогодні, знайдіть час для своїх захоплень і діліться ними з іншими, і ви побачите, як ваше життя перетворюється на захоплюючу подорож. І запам'ятайте, істинна мрія завжди буде пов'язана з вашим талантом. Відкрийте його, розвивайте і дайте йому можливість розцвісти. Це ваш шлях до щастя. І пам'ятайте, ваша мрія – це ваш шлях, а талант – ваш компас. Розпочніть цей шлях зараз.